Шавуха з кальмарами. Що? Тарас Григорович поганого не порадить, по ідеї, як і Андрій Бєдняков, який тут знімав шаурму для свого випуску. Прикол в тому, що тутечки щомісяця є нова сезонна шаурма. В лютому це корейська з кальмарами та ананасами. Поєднання екзотичне, але досить цікаве, хоча я була налаштована скептично. І, до речі, дуже зайшла піта. Це Владислав, і він побачив, що я постійно щось знімаю, і ми розговорилися. Каже, що працює тут майже з відкриття, і порекомендував для тих, хто по класиці, спробувати фірмову картопельку фрі та шаурму чізі. До речі, в ній мені дуже зайшло м'ясо. Воно тут копчено печене та приготоване на вугіллі. Їж, кайфуй, повторюю гасло закладу. Повторю по теплу, коли буде шавушечка з нутеллою та бананами. Ось мій чек, назва та адреса закладу. Орієнтир — ринок Березняки. Пиши, як тобі така незвична шавуха, і підписуйся.